Є один неправильний метод вирішення проблем – це ігнорування проблем. Ігнорування – це коли ти робиш проблему для себе невидимою, буквально закриваєш очі на існування проблеми. Шкода, що цей спосіб не вирішує, а лише поглиблює наявні проблеми. В сьогоднішньому плані читання Біблії ми будемо читати історію про Авесалома, який точно знав, що означає бути проігнорованим. Одного разу він очікував від свого батька Давида вирішення питання зі зґвалтуванням його сестри Тамари. Але Давид два роки мовчав, ніби ніякого зґвалтування і не було. Тому Авесалом вирішив питання по-своєму. Він спланував і звершив вбивство свого двоюродного брата Амнона. Отож, зачитаємо другий випадок, коли Авесалома проігнорували. Це записано в другій книзі Самуїла, чотирнадцятому розділі. «І сидів Авесалом в Єрусалимі два роки часу, а царського обличчя не бачив. І послав Авесалом до Йоава, щоб послати його до царя, та він не хотів прийти до нього. І послав він іще раз, та той не хотів прийти. І сказав він до слуг своїх: погляньте на Йоавову ділянку поля, що поруч мого, а в нього там ячмінь. Ідіть і підпаліть його огнем. І Авесаломові слуги підпалили ту ділянку поля огнем. Авесалом двічі звертався до Йоава за допомогою, щоб той влаштував аудієнцію з батьком. Але Йоав ігнорував двічі прохання Авесалома. Оскільки Авесалом був відчайдухом, він підпалив ділянку поля Йоава для того, щоб привернути до себе увагу. Шкода, що ми використовуємо ігнорування по відношенню до інших. А вас колись ігнорували? Звичайно, це дуже-дуже неприємно. Але боляче, коли люди використовують метод ігнорування у стосунках з Богом, живуть так, ніби Бога не існує, ніби всі блага, які Він дає для людей, це заслуги самих людей. Для більш поглибленого вивчення цього розділу зверніть увагу на те, чому на початку Йоав допомагає Авесаломові, а потім його ігнорує. Чим викликана така поведінка? Бажаю в цьому дні не відкладати на потім вирішення важливих питань. І читаємо Біблію щодня.